Несу кутю на покутю. Несу, несу, несу кутю на покутю. О, гарненько вийшло. Так, далі у нас борщ. Далі у нас узвар, мед трошки, того сього, чого і всім бажаю. І так далі. І так далі, і тому подібне. Ну так, стол більш-менш накрит. Сідаймо. Сідаймо, сідаймо. Сідаємо за стол. Першим ділом пом'янемо наших родних, близьких і друзів, кого зараз з нами нема. Царство їм небесне. Ну що, чим багаті, тим і раді. До столу, до куті. Смачної вам куті і гарних свят. Христос народжується, славімо Його!